Сім тижнів роблять буржуйки для Збройних сил України волонтери громадського формування «Безпека Богородчан». Виготовляють їх на одній із станцій техобслуговування селища. Пристрої для обігріву роблять зі старих газових балонів та дисків від автомобілів.
Ми газовий балон ріжемо пополам, з одного газового балону виходить дві буржуйки. Обрізаємо жигульовський диск, верхній ободок, тоді балон перевертаємо догори ногами, вставляємо туди, обварюємо, в балоні прорізаємо е, дверцята, щоб підкидувати дрова, а в нижньому диску прорізаємо форточку, типу, щоб була тяга. І коліно, доварюємо коліно, ручки з клямрів виготовляємо.
На виготовлення однієї буржуйки волонтери витрачають до двох годин. За день можуть змайструвати вісім-дванадцять обігрівачів. Але все залежить від кількості заготовок та людей, що їх роблять. Кожен на виробництві буржуйок має своє завдання. Василь Глуханюк ріже диски.
Зрізається от суто самий оцей верх, аби він сідав на диск. І все. Зрізаю от круг цей. Займає така робота, я знаю, ну, десять-п'ятнадцять хвилин тако. Ну, можу зрізати двадцять-п'ятнадцять дисків. І потім, ну, скільки треба, ти ріжешся.
Частину елементів буржуйок волонтери закуповували самостійно. До прикладу, металеві коліна для майбутнього димоходу на початку закуповували за сто шістдесят гривень. Зараз ціна на них зросла майже удвічі, тому вирішили купувати тільки металеву трубу, а коліна почали виготовляти самотужки.
Ми позавчора придбали станок, який кутовий станок під триста п'ятдесятий круг, і купляємо тепер соту трубу, заряджаємо, зарізаємо під кут сорок п'ять градусів і зварюємо типа, своє, ну, типа, зарізаємо під сорок п'ять градусів і типу, у нас вже виходить своє коліно, що ми вже коліна купляти не будемо.
Крім буржуйок із балонів, волонтери виготовляють й обігрівачі із металевих труб. Їх робити, кажуть, тяжче, бо кожна труба гнеться по-різному, і зробити обігрівач за макетом не вийде.
Ми вирізуємо повністю трубу, розрізаємо її по половині, зажимаємо в тисках. В тисках це все діло тримається, виріжаємо таку пластину, її приварюємо і робиться такий каркас. І до цього всього ми потім вже все підрізаємо, виміряємо шахту, задню стінку. Це все дуже багато часу. От з балонів набагато легше.
Свої обігрівачі, каже один із волонтерів Андрій Гуцанюк, роблять практичними і мобільними, аби військові з легкістю могли їх переносити з одного на інше місце.
Маленька буржуйка практична тим, що ти окопався, там, наприклад, два-три чоловіка, ну і тобі не треба там габаритів, там, бо хлопці теж не копаються, ми там два на два, ну, розумію. І вона практична тим, що ти собі заніс, наприклад, в окоп метровий, і ти собі там її поставив, запалив, І вона практично, навіть з, з пересуванням, от так береш в одну руку і поніс.
Попитом у військових користуються обидва різновиди обігрівачів. Кожен із них має окремі функції.
Ну, ця буржуйка така собі, вона е, для приміщення якогось малого окопу. А така буржуйка, то вона знаходиться, ну, можна їсти підготовити собі, і вона у великих приміщеннях такі великі буржуйки. Ну, н- замовлення більшість малі хочуть, а такі, ну, теж хочуть, але що менше їх.
Виготовлені буржуйки волонтери наступного тижня передаватимуть військовим у зону бойових дій. Галина Марійчин, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.